Вони ділять окопи з нашими військовими, охоче позують для фото й відео та за лічені години стають справжніми зірками соцмереж. 8 серпня відзначають Міжнародний день кота. Це свято створили, аби нагадати, чотирилапі теж заслуговують на турботу і захист. Наша Ольга Нестерук далі.
Цей малюк був в дуже важких умовах, тоді йшли важкі обстріли. Його мама була на останньому тижні вагітності, коли прилетіла авіабомба. Ми вже думали, що втратили нашу кицю. Натомість вона прибігла, народила, і мама таке маленьке пухнасте чудо.
Це пухнастий побратим бійців 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Військові дали йому ім'я Кортес.
Думаю, пояснювати вам не варто, чому ці вусики чисто як в іспанського конкістадора. Малюк надзвичайно непосидючий, він завжди всюди має бути, але він наш. Ми знаємо, що він завжди буде триматися біля нас, буде ловити мишок, як і положено, ну і робити нам пакості.
Коти на передовій мають особливе значення для наших захисників. Вони не лише ловлять мишей, а й дарують емоційну підтримку, піднімають настрій і живуть пліч-опліч з військовими. Завдяки військовим, своїм власникам та блогерам все більше котів стають справжніми зірками соцмереж. Щонайменше п'ятеро з них відомі у всьому світі. Це кіт Степан, амбасадор, що був на службі в Міністерстві закордонних справ, Левчик, головний чотирилапий Львова, Байден, котячий мер Дніпра та кіт-синоптик Апельмон. Є в Україні й унікальні заклади харчування, де за головних теж коти. Кілька років тому один із таких відкрили в Івано-Франківську. Щоправда, для відвідувачів є вікові обмеження. Вхід у кафе лише з 12 років.
Ми з чоловіком довго працювали в ресторанній сфері, і ми хотіли відкрити у нас у місті щось таке оригінальне, щоб воно було дійсно потрібне, щоб воно було цікаве людям і щоб мало якусь соціальну роль.
Зараз у закладі живуть 10 котиків, які втратили дім. У кожного з них своя історія та характер.
Хтось дуже спокійний, нас навіть питають, чи вони у вас не заспокійливі, хтось активний, хтось зранку хоче бігати. Є такі котики, що їх гладиш, вони ніжні, все, а потім різко починають кусатися. Дуже тяжко сказати, що в них в голові. Якщо чесно, ми мусимо підлаштовуватися дуже часто під них.
Також є котики, які крадуть їжу.
Чимало тварин уже вдалося прилаштувати.
Тут на фото це коти, які прям довго в нас жили, і гості з ними встигли познайомитися. Іноді нас питають, а де ділася Ася, а де дівся Пушок? Цю білочку, до речі, забрала наша працівниця. Коли звільнялася, Гайку забрали в Київ. Це була в нас кішка без хвостика.
Та дехто в закладі живе роками, як от Моллі.
Шукає дім уже 4 роки. Вона дивиться, як інші котики їдуть додому. Вже, напевно, провела декілька десятків котів додому, а її ніхто не бере і не питає.
Котів, які потребують люблячого господаря, зараз чимало. Щодня волонтери отримують безліч дзвінків із проханням забрати тварину. Зараз на перетримці в одному із зоомагазинів близько двох десятків котів. І поки ці не знайдуть новий дім, для інших тут просто немає місця. Для прикладу, киця мамуся потрапила сюди вагітною.
Ми народили, роздали кошенят. Зараз вона вже стерилізована, вакцинована і чекає на нову родину. Вона дуже лагідна, тобто, хто хоче взяти додому кіцю, яка вам не буде шкодити, оце саме цей варіант. Вона не катається на шторах, вона не гадить, де попало, вона завжди біля людини, вона мурчить і вона дуже ласкава.
Безпритульних котів у місті не менше, аніж собак, кажуть волонтери.
Для собак хоча б є пару притулків в області, а для котів жодного нема, а потреба, щоб прихистити тварин, які постраждали внаслідок жорстокого поводження, внаслідок того, що дуже багато кішок, які народили на вулиці, і кошенят просто роздирають собаки. Тобто це проблема гостра. І хоча б один притулок би відкрити на області було б дуже непогано.
Стати порятунком для безпритульного кота може кожен. Іноді достатньо просто погодувати або дати прихисток хоча б у підвалі. Адже у сильну спеку чи холод для тварин це шанс вижити.